Він далі не пішов. Він не перейшов всього. Бо той йшов хід аж до старого замку на Загребелля. Там був вихід. А, а вхід був ще від, то значить, був вхід від нас, був вхід від кафедрального собору нинішнього, по-моєму, від середньої церкви. То були три ходи, вони всі. Ага, ще був хід, де зараз площа, а з якого будинку він той хід був? Ну, не з готелю, не скажу вам.
Як називали дитячі садки до війни?
Ну, до війни то як таких дитячих садків не було. То називалися захоронки, де були діти-сироти. Ну, але якщо міщани, хто бажав давати своїх дітей, як поляки, так і українці, то давали. Чому давали? Тому що там вчили. Віршики розказувати, танцювати, багато дечого вчили, як святкувати свята, як себе поводити, як кланятися, вітатися старшим, як себе взагалі, от як ти меншого бачиш, а він плаче, щось йому сталося, то значить треба підійти, допомогти. Були такі виховні різні, а ото все було так не примусово, а в грі і так все. Ну, а там законничі, як польські, так і наші. Я, наприклад, ходила, то називалося шкілка, от, то я ходила. Коля не ходив, він ще був маленький. А я ходила, ну, всі свята. Ми, ну, як, репетиції робили, вчилися, потім виступали в міщанському братстві. На Миколая, на свято тата, на свято мами, на свято сестри-виховательки. О, то все ми віршики відповідні вчили, все гарно було. Дуже гарно. Найкраще було Миколая.
Що було на місці ставу до війни? Чи існував став до війни?
Ні, ставу не було до війни, там були городи людські, а тільки ріка пила туди вже, де, де міст, отам під міст текла вода, а тут не було. Тут в тих долах, де зараз Терноп... ресторан Тернопіль, ото все і низ той, то були людські городи. І там такі бідні люди. Та і не дуже то бідні. Мого чоловіка родина там жила.
То я би не сказала, що вони були бідні. Вони не були бідні. А ось що, вони собі побудували гарні хатинки, мали великі городи, а там родна, яка то земля, родюча земля. Там така морква росла, капуста, все таке гарне було завжди. Дуже там городники були дуже такі сильні. Та й вони переважно і тримали там в себе і свині тримали, і кози тримали, і корови тримали, все тримали.
Розкажіть, будь ласка, про флячки і цьоцю Блінцю.
Флячки. Ну, флячки то була смакота, то була тьотя Блінча така на нижчі, на нижчі Подільській, як ти на нижчу Подільську, там, де зараз музикальне училище, приблизно там. То вона все в суботу вивішувала такий, не, не, воно не плакатом, а таким, так як лозунг, такий, такий возашини, такий, так на свій ресторан так вивішувала. Ну, то, був, то не був такий шикарний ресторан, то був на околиці, то не був в центрі міста. А в неї було що дуже смачне, вона сама жидівка була, тьотя Блінча. То вона все писала. І в п'ятницю вивів, то в п'я-, то чи в суботу. Вона дісяй на коляції флячки. То ще весь Тернопіль гнав до, е, е, до тьоті Блінчі на флячки. Навіть мій тато ходив. Так.
Ким була дівчинка Пепа?
О, бо то, то бідна дівчинка була. Вона була дуже бідна. Вона жила з мамою. Тата вони не мали, вона ще мала братчика, так само якийсь такий, як калічка. І вона все, мама її виводила, виведе рано її. Вона так була, так підстрижена якось дивно. І вбрана все такі, в такі сукні. Так, видно, мама візьме матерію, тільки твої зробить горло, щоб і так її вбрала, ото в такій сукенці вона все була. І її так називали Пепа Бик, Пепа Бик. Вона, бідна, так не хотіла, щоб її називали. От, а потім її обстригли ще, і вона стала вже таке зовсім коротке волосся на голові мати. То вже з нею так знущалися, нам так шкода її було. І ми все, як йшли на спацер, то мама все брала щось в торбинку, щоб дати Пепі. Або як ми так навіть бавилися, то... А вона там на тій вулиці, де музикальне училище. Ну, там були будинки, і вони там з мамою жили в сутеринах. Сутерини, то є, так як до півниці йти. Така, ну, такі були будинки, ті помешкання в сутеринах, що вікно разом з тротуаром. Вони з мамою тільки жили. І вона нас дуже любила, вона дуже Колю любила. Ну, так, а Коля не боявся, йшов до неї і все. І ми завжди їй щось давали. Навіть як ми не йшли на спацер, то мама щось там нам дасть і каже, занесіть Пепі. І ми несли.
Отак, такі, ці, як то був, напевно, було багато різних, але, бачите, не, не запам'ятовувалися якісь такі, ну, є приємні так само спогади, але отакі от спогади, де, де тобі прикро було, що ти запам'ятав, що тобі було прикро, що тобі було шкода, то, то більше запам'ятовувалося.
Як готувати карманадлі?
Карманатлі, то, звичайно, береться полядвиця, переважно свиняча. Ну, ви її перчите, солите. Це можна там якісь приправи дати. То потім чим, цим молоточком поскладати на кубку, поставити, щоб воно хоч за дві години промаринувалося. А потім берете, вибиваєте яєчко, збиваєте його і мачаєте в муку, мачаєте в яйце, втерту булку і на пательню. Саме краще смажити не на одному смальці або в оливі, а давати наполовину. Ніколи не смажте одного тлущу. Все, трошки смальцю, трошки оливи. І так гарно, на, на, щоб не пригоріло, а тільки зарум'янилося. От, таки треба гарно потовчи, а вони так товчи, щоб аж діри поробити. А, ну, і не так було, то м'ясо різати. Трошки його промаринувати, просто потовкли і все. То карманадлі.
Що таке бунгу?
Бунгу. Це, як би вам сказати, між спіртом і самогонкою.
В яких келішках його пили?
Так, дуже маленький, то був сильний напиток. То, то, то продавалося в таких фляжках, ну майже в літрових фляжках те бунгу продавалося. То мій татко брав на всі свята, як нині пам'ятаю, бо татко все споминав, що каже, як ті москалі можуть так пити, що в нас з літра бунгу на всі свята. То в нас так, в нас, я вам кажу, що в нас в хаті було так, що той стіл завжди був готовий до гостей. Вже прийшли, вже сідайте, вже вже їсте і пийте, там таке горяче, що там в братрурі стоїть. А так все на столі. І та фляжка бунгу. Ну, там, може, якийсь ще напой, якийсь, е, якась лимонада або ще що-небудь, або компот якийсь. А те бунгу. І більше нічого, ніяких більше напитків, те бунгу. Ну, пило, ну, і в мене є, або прошу, там на стоїть на, в креденці. Там я змірила, столова ложка. То уявіть собі, як колись пили.
Стоїть те бунгу і той стіл накритий. То так, на різдвяне, наприклад, свято. Приходять колядники з церкви, поколядували, татко всіх за стіл. Ну, а там не приходило два-три. Там приходили так десь до десяти чоловік, всіх за стіл. Ну, вони, правда, довго не за скромності, ну, трошки випили, закусили, пішли. Прийшли колядники одні, пішли колядники другі, прийшла шопка, всіх за стіл. Інакше то не могло бути. Нас всі приходили, вони знали, що вони прийдуть, наїдяться. Ну і, і по тому келішечку бунгу, по лищі того бунгу. То воно ще ще лишало зі свят. Їх не, не випивали.
Скажіть, будь ласка, що то така за риба мінтус?
Мінтус, то нема зараз, де вона пропала, та, та риба мінтус. То така довга риба наподобі, як м, щупак. Така невелика вона та рибка, десь така во, то найбільша. І мала шкірку гладеньку, вона не мала луски, і її не шкрабалося, а просто відрізалося голову і знімалося як рукавичка. А там м'яско білюсіньке, білюсіньке, і ніякої косочки, один хребетик. Виймалося і все. То було щось надзвичайне. От я одну рибу, я ще могла їсти окуня, який не чистився, то татко все ще мучив, мамці ще відказала, а я інакшої риби не їла. Могла щупака кусочок з'їсти. Ну, щупак то він не смажиться, він